Вітаю, колего! Якщо вас цікавлять зміни у трудовому законодавстві, нові правила нормативи з працевлаштування осіб з інвалідністю, якщо ви займаєтесь військовим обліком та бронюванням, добре вас розумію. Я, Ірина Житкова, шеф-редактор «Експертус Кадри», запрошую на третю церемонію «Кадровик року 2025». Поговоримо про бронювання, оновлений норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю, про скасування Господарського кодексу, звільнення за станом здоров'я. А ще привітаємо переможців і поспілкуємось. Влаштуйте собі свято 17 жовтня, Київ або онлайн. Стадіон Олімпійський поки зачинений, тому зустрічаємось на ВДНГ. Програма за посиланням під відео. До зустрічі!
Вітаю, колеги! Я Ірина Матійко, провідний експерт з трудового законодавства системи «Експертус Кадри». І сьогодні у нас з вами вебінар на тему «Робота неповнолітніх, правові норми, обмеження та практичні аспекти оформлення». Літо та період канікул – це не тільки час відпочинку для студентів та учнів, але й час підробітку. Тому нагадаємо, як правильно оформити саме цю категорію осіб, який встановити їм графік роботи, які вони мають відпустки, які можуть бути обмеження, відповідно, умови працевлаштування та звільнення такої категорії осіб. Особливості трудових відносин із неповнолітніми регламентує стаття 13 Кодексу закону про працю України. Неповнолітні працівники користуються такими ж самими трудовими правами і гарантіями, які передбачені і для повнолітніх працівників, а також мають додаткові гарантії щодо зайнятості, часу відпочинку і охорони праці. Відповідні норми встановлює Кодекс законів про працю. Неповнолітніх працівників можна приймати на роботу з 14 років. Відповідно, вік впливає на умови працевлаштування. Тобто, якщо це 14-15 років особі, має бути передбачена легка робота, яка не шкодить здоров'ю, не порушує процес навчання. Робочий час може бути встановлений у вільний від навчання час і обов'язково потрібна згода одного з батьків або особи, що його замінює. У віці 15-16 років потрібна згода одного з батьків або особи, що його замінює. 16-18 років вже такі неповнолітні можуть працювати без згоди батьків. Відповідну норму встановлює стаття 188 Кодексу законів про працю. Також нагадаємо, що якщо працевлаштовуєте на роботу молодь працездатну молодь віком від 15 до 28 років після закінчення навчання, то ви маєте надати такій молоді робоче місце тривалістю на 2 роки. Перше робоче місце строком на 2 роки. <clears throat> Обмеження для неповнолітніх встановлює стаття 190 Кодексу законів про працю. Неповнолітнім заборонено працювати на важких роботах і роботах зі шкідливими або небезпечними умовами праці, а також підземних роботах. Роботах з підіймання, переміщення речей, маса яких перевищує встановлені для неповнолітніх граничні норми. А відповідні порядки і переліки встановлюють накази, визначено наказом МОЗ від 31.03.94 року номер 46 перелік важких робіт і робіт зі шкідливими і небезпечними умовами праці, на яких забороняється застосування праці неповнолітніх. Серед таких робіт це виробництво, слюсарні роботи, будівельні та монтажні роботи, тобто там великий перелік, тобто маєте переглянути обов'язково, які ж саме роботи заборонені, щоб не працевлаштувати саме на цю посаду неповнолітнього. Граничні норми підіймання і переміщення важких речей неповнолітніми встановлює наказ МОЗ від 22.03.96 року номер 59. А так, наприклад, для юнаків віком від 15 років встановлена гранична норма переміщення і підіймання вантажу від 5 кг. Боже, до 5 кг, вибачте. А для юнаків 17 років така норма встановлена 16 кг. Відповідно, для дівчат ці норми зменшені вдвічі. Окрім того, нагадаємо, що заборонено з неповнолітніми укладати договори про повну матеріальну відповідальність. Це встановлює стаття 135.1 Кодексу законів про працю. Перед тим, як приймаєте на роботу неповнолітнього, роботодавець зобов'язаний провести попередній медичний огляд. Це встановлює, якщо не помиляюсь, стаття 169 Кодексу законів про працю, а також стаття 17 Закону про охорону праці. Стаття 191 КЗПП визначає, що усі особи віком до 18 віком та до 21 року мають пройти щорічний медичний огляд, тобто підлягають попередньому медичному огляду. Роботодавець зобов'язаний організувати та направити неповнолітнього на такий медогляд. Адже заборонено укладати трудовий договір з громадянином, якому за медичним висновком запропонована робота протипоказана за станом здоров'я.
Регламентує проведення медоглядів наказ МОЗ від 21.05.2007 року номер 246, тобто керуємось саме ним. Роботодавець видає направлення на медогляд, ну, відповідно організовує, в направленні зазначає професію, на яку працевлаштовує неповнолітнього, та можливі шкідливі фактори роботи. Комісія, яка проводить медичний огляд, видає загальний висновок про стан здоров'я, який вносять до картки працівника, а також до медичної книжки працівника. За результатом медогляду працівнику видається медична довідка про проходження попереднього періодичного медичного огляду працівника. А її визначив додаток 8 до порядку номер 246. До речі, щоб правильно організувати та провести медогляд, можете скористатись нашою консультацією у системі. Хоча медогляди організує, проводить охорона праці, ну, але ми в системі кадри маємо таку консультацію. А в пошуковій строці можете забити медогляд. І маємо консультацію, да, як організувати медичні огляди працівників. Тобто це не тільки для неповнолітніх, да, а загалом як будете проводити медичні огляди, як визначати їх, встановлювати періодичність, обирати заклад охорони здоров'я, який буде проводити ці медогляди, забезпечувати проведення. Окрім того, як організувати проведення психіатричних оглядів, оформлювати результати, дотримуватись рекомендацій і враховувати відповідальність. Тобто у нас є така консультація, можете нею скористатися, заходьте до системи, а також можете отримати демо-доступ і переглянути дану консультацію. Також є зразки відповідних наказів, то також можете їх переглянути. Продовжимо далі. Так? Після того, як ви вже впевнитесь, що особа може працювати на відповідній роботі за відповідним віком, да, пройдете медогляд, маєте укласти з неповнолітнім трудовий договір. Стаття 24 регламентує, що громадянин повинен надати нам паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Не приймайте неповнолітніх на підставі свідоцтва про народження, адже цей документ не посвідчує особу. Це визначає закон України про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус. Від 20.11.2012 року номер 5492.
Обов'язково отримайте згоду одного з батьків на працевлаштування підлітка, а також копію документів, що підтверджують батьківство, запропонуйте надати довідку з місця навчання. Визначити тривалість робочого часу неповнолітнього та розмір оплати праці. Тобто до цього пункту ми перейдемо трошки пізніше далі. Оформте письмовий трудовий договір. Це визначає стаття 24 також, але ж зауважу, що письмовий трудовий договір обов'язково оформлюєте в мирний час. У період воєнного стану його оформлювати не обов'язково, тобто можете скласти наказ про прийняття на роботу і повідомити податкову службу. Це вже робите обов'язково. Також перед початком роботи маєте ознайомити працівника з умовами трудового договору. Повний перелік умов визначає стаття 29 КЗПП, там цілих 9 пунктів. Але це і графік роботи, і місце роботи, і тривалість робочого часу, тривалість відпусток, можливості навчання, ознайомлення з правилами внутрішнього трудового розпорядку, ознайомлення з колдоговором, визначення робочого місця, ну і відповідно техніка безпеки, санітарні норми гігієни праці, пожежної безпеки. Тобто ви можете скласти окремо письмове повідомлення і ознайомити працівника, воно може бути як складовою трудового договору. Це умова обов'язкова, тому не нехтуйте цим. Також щодо неповнолітніх повинні мати журнал обліку працівників, які не досягли 18-річного віку. Дані про працевлаштування неповнолітніх обов'язково вносити до даного журналу. Зразочок у нас відповідний є в системі, також можете ним скористатися. Для неповнолітніх за потреби, відповідно, там на яку роботу його приймаєте, оформите особову картку, особову справу за потреби і за вимогою неповнолітнього також можете йому оформити трудову книжку. Щодо випробування неповнолітньому, то в мирний час, відповідно, такого випробування не встановлюють. Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану від 15.03.2022 року номер 2136 визначає, що у період воєнного стану випробування можна встановити будь-якій категорії осіб. Ну, зокрема, і неповнолітнім також, але дивіться вже відповідно як до працівників.
<clears throat> Щодо робочого часу та оплати праці. Для працівників 14-15 років робочий час встановлюють до 24 годин під час канікул. 15-16 років також до 24 годин, а 16-18 років не більше 36 годин. А якщо неповнолітні навчаються, тобто протягом навчального року ця норма зменшується вдвічі, да, тобто це буде 12 годин робочого часу. Не можна залучати неповнолітніх до нічних понаднормових робіт і робіт у вихідні дні. Це визначає стаття 192 Кодексу законів про працю. Тобто встановлюєте необхідні норми. Оплата праці працівників відбувається незалежно від того, що вони мають таку скорочену тривалість робочого часу, тобто ви оплачуєте повну ставку, як і іншим працівникам, які працюють повну тривалість робочого часу. Що стосується відпусток, то неповнолітнім працівникам щорічна основна відпустка надається тривалістю 31 календарний день. Відповідно, ви всі знаєте, що відпустки в нас визначають закон України про відпустки, безпосередньо цю стаття 6, частина 8. А щорічні відпустки неповнолітнім працівникам надають у зручний час, а також до настання 6-місячного терміну безперервної роботи на підприємстві. Тобто, коли неповнолітній захоче піти в відпустку, маєте піти йому на зустріч і надати таку відпустку. Ну і підходимо до головного <laughs> аспекту звільнення неповнолітнього, да, вже якщо неповнолітній піде навчатися, да, якщо канікули закінчилися або за бажанням можете його звільнити у будь-який час. Що стосується звільнення за ініціативою роботодавця, то тут вже потрібна обов'язкова згода служби у справах дітей. Окрім того, якщо продовження роботи неповнолітнього загрожує його здоров'ю або порушує його законні інтереси, батьки, усиновителі та піклувальник неповнолітнього, а також державні органи та службові особи, на які покладено нагляд та контроль, ну, тобто це держпраця наші, да, мають право вимагати розірвання трудового договору з неповнолітнім. Це визначає стаття 199 Кодексу законів про працю. Тобто майте це на увазі обов'язково. Порушення правил працевлаштування неповнолітніх може кваліфікуватися як грубе порушення трудового законодавства відповідно до статті 172 Кримінального кодексу України. Ну, Значні штрафні санкції від 3 тисяч до 5 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, а також посадова особа роботодавця може бути позбавлена права обіймати певні посади, або заборона може бути встановлена на певною діяльністю до 5 років. Так що не нехтуйте обмеженнями та правилами і нормами, які встановлює законодавство. Тобто будьте уважними у працевлаштуванні неповнолітніх, виконуйте всі норми, які необхідні. До речі, стосовно цієї консультації, також можу сказати, що до неповнолітніх у нас в системі також є повна і розгорнута консультація. Зараз вам покажу. Називається вона «Трудові відносини з неповнолітніми». Так, у вас на екранчику вона має з'явитися, тобто також консультація повністю містить детальну інформацію щодо обмеження працевлаштування, да, які види робіт, як оформлювати трудові договори, ви ж бачите по віку і графіки роботи, робочий час, відпустки і звільнення, а також необхідні зразочки того ж журналу, накази про прийому на роботу, направлення на медогляди, то що я казала вам. Тобто користуйтеся, будь ласка, заходьте в систему, будьте нашими підписниками і будете мати змогу переглядати наші всі консультації. Ну, на цьому наш вебінар закінчую. Також нагадаю, що наступний вебінар у нас буде проводити наш провідний експерт з трудового законодавства Олена Петровська щодо змін у порядку бронювання та умов визначення підприємств критично важливими. Цей вебінар відбудеться 21 серпня. Не забудьте записатися, тому що це дуже важлива інформація, і експерт вам розкаже деталі і зміни, які відбулися впродовж літа. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!
Вітаю! Я Ірина Житкова, шеф-редактор «Експертус Кадри». Запрошую вас на навчання за програмою «Кадри для бухгалтера. Поглиблений курс». Ми її розробили разом з експертами спеціально для бухгалтерів, що ведуть кадровий облік. Це єдина програма в Україні для бухгалтерів, яка враховує останні зміни у трудовому законодавстві. Після навчання ви зможете складати кадрові накази та штатний розпис, заповнювати особові картки, формувати особові справи, вести трудові книжки й табель обліку робочого часу. Ви навчитеся оформляти документи, коли приймаєте працівника, зокрема сумісника, дистанційного працівника, а також переведення та переміщення. На курсі ми детально розглянемо звільнення за різними підставами та як надавати різні види відпустки. Навчання проходить в онлайн форматі 2 місяці. Підвищення кваліфікації відбувається у форматі 24/7 без відриву від роботи.
Засвідчить професійні знання сертифікат про підвищення кваліфікації від Юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Навчання складається з конспектів, відеопідказок, пам'яток, зразків документів, інтерактивних тренажерів і тестів. Приєднуйтесь до навчання у Вищій школі кадровика, щоб почуватися профі в кадровій справі.